Вітаю кожного глядача каналу Політбюро. Мене звати Діна Бернацька. Сьогодні важливі геополітичні теми, в контексті яких знаходиться Україна. Будемо спілкуватися разом з Миколою Томенком, лідером громадського руху «Рідна країна». Пане Миколо, рада вас вітати.
Вітаю.
Пропоную розпочати нашу розмову з підбиття підсумків за рік війни. Завтра буде рівно рік, як Росія нещадно напала на територію України. Якщо підбивати і аналізуючи саме останні переговори, Володимир Зеленський поспілкувався з президентом Пакистану, Естонії, Ургади, також прем'єр-міністром Великобританії, а також відбувся знаковим, ви прокоментуєте, чи знаковим можна назвати, візит Джозефа Байдена до України. І от якщо в цьому контексті можна сказати, що Україна гідно вистояла саме на дипломатичному рівні війну?
Загально можна, звісно, позитивно оцінювати діяльність наших дипломатів і зовнішньополітичного відомства, і всіх, хто несе відповідальність за це. Оскільки, пам'ятаєте, у нас напередодні повномасштабного вторгнення, ну, найбільше, очевидно, з приходом Зеленського до влади, критики і опозиція тодішня завжди говорила про те, що от, чи здатна нова влада забезпечити вирішення питання України з Україною. Бо завжди така модна теза була, що, мовляв, ведуться переговори за спиною України, там США з Росією, там Франція з Росією, Україну не запрошують, тому ключове гасло, що про Україну лише за участю України. От якраз протягом останнього року, ну, точно можна сказати, що проблеми України сьогодні вирішують за участі України, за участі чи президента, чи міністра закордонних справ, чи уповноважених осіб. Це абсолютно очевидно. Тобто з формальної точки зору, ну, говоримо про великий плюс. Тепер з змістовної точки зору. З змістовної точки зору можна говорити про те, що все-таки, як і загальна політика теперішньої влади, вона дуже така емоційна, одноразова і несистемна. Що мається на увазі? Що, наприклад, як да, кинулися якийсь один напрямок, значить, ніби просунули, активно попрацювали, потім за нього забули. От, наприклад, сьогодні якраз говоримо про те, що насправді так, загально війни 9 років, повномасштабного вторгнення рік, а загально 9 років, бо від 20 лютого починається процес окупації Росією або анексії Росії Криму. І от доволі позитивний такий інструмент Кримської платформи, який був придуманий для того, щоб системно, постійно інформувати про ситуацію в Криму, про механізми повернення Криму до складу України і так далі, він, ну, на мою думку, не використовується повною мірою. От я зайшов сьогодні на ресурси Кримської платформи, да, на сайт, Фейсбук, там інші всі ресурси. Ну, відвідує, щоб ви розумієте, ці ресурси там 10-11 осіб в Україні. Тобто, ви розумієте, що Кримська платформа повинна бути Ну, джерелом інформації для тих людей, які проукраїнськи налаштовані і живуть в Криму, для кримчан, які переселились в Україну. Ну, якщо, значить, скільки сили і здоров'я ми вклали в цю кримську платформу, і вона, коли забрала керівників держав, міністра закордонних справ, була доволі ефективною, значить, і засідання провели, і про неї забули. От приклад, як неправильно за змістом це робиться. Чи, скажімо, візьмемо от сьогодні модну тему, пов'язану із моєю діяльністю, наприклад, наша боротьба за недопущення російських і білоруських спортсменів до Олімпіади. Тобто практично протягом півроку взагалі ніхто нічого не робив. Я свій час вимагав нарешті забрати виконком Національного олімпійського комітету, бо Бубка десь чи в Монако, чи десь за кордоном був. Значить, він послався на те, що йому ледь не Зеленський з Єрмаком сказали виїхати за межі України і проводити там роботу. Він каже, я активну роботу проводив. Тобто офіційної позиції ні міністерства тодішнього, ні НОКу не було, там, мовно кажучи, десь до травня чи до червня місяця. Потім да, була позиція така, що спасибі Томасу Баху, що нам допомагає, гроші дає і так далі. Так далі. І щойно стало зрозуміло, що Бах, ну, за визначенням, це агент Путіна, це людина, яка або в силу корупційних зв'язків і так далі, вже не один рік захищає Путіна. І тут МОК робить заяву несподівано для нашої влади.
І говорить, що спорт – це не політика, спорт не політиці.
Да, для мене абсолютно очевидно, для нашої влади виявилося несподівано, що да, так російські, білоруські спортсмени не винні, вони будуть брати участь в літніх Олімпійських іграх 2024 в Парижі. І тут ми розгортаємо активну роботу. Не пройшло там і 9 місяців. І ця робота поки що, на жаль, неефективна, тому що лише 30 країн, а нагадаю, МОКу 206 членів, підтримують недопущення Росії і Білорусі на Олімпіаді. Тобто, слава Богу, що така робота почалася, але, бачите, з фантастичним запізненням розпочалася і так далі. І таких прикладів є достатньо багато. Тому, на мою думку, скажімо, африканський напрямок, він був очевидний і до початку повномасштабної війни, ну, вважали, що грошей немає, навіщо ті дипломати в африканських країнах. А я завжди казав, що не можна ділити на країни першого, другого, третього світу, бо в ООН, в інших міжнародних структурах різниці немає. Кожна країна один голос. Тобто, якщо ми хочемо собі мати голоси і підтримки, ми повинні працювати з усіма. І не можна економити на Збройних силах і на дипломатах. Значить, в умовах, коли ми б'ємося за гідне місце в геополітиці. Тому, а зараз, ну, ніби цей напрямок відбувся. Тобто багато позитивних речей, але ще раз хочу сказати, на жаль, дуже багато зауважень до несистемної, нещоденної роботи. От всі кинулися, значить, чимось займатися, а забули про іншу роботу. Розумієте? Тому я думаю, що І в призначенні послів, ви ж знаєте, багато критики на такі ситуативні, кумовські призначення. Деякі посли не призначаються роками. Друзі, ну так же не можна вести боротьбу за підтримку України в світі. Тому, якщо брати, от так мити, поодинокі речі, там приїзд Байдена. До речі, ми з вами чітко спрогнозували, бо народ не вірив, що буде зустріч. Ми, щоправда, з вами говорили, що вона може бути в Польщі, вона може бути у Львові, може бути в Києві, але той час, коли всі говорили, що це нереально, значить, ця зустріч відбулася. І це вкрай важлива зустріч, тому що для того, щоб зрозуміти, чи вона ефективна чи неефективна, треба прочитати, що пишуть російська преса. Да? Якщо російська преса в істериці б'ється, і ключові її речники і так далі, значить,
Вони спочатку заявляли про те, що будуть активно слідкувати за зустріччю, а потім вони сказали, що вони не слідкували і їм не важливо.
не слідкує. Їм не цікаво. Тому це теж якби позитивна історія, і далі ж ця історія продовжується, тому що зараз ми маємо вічну проблему в Європейському Союзі, підтримці наш. Ця проблема називається крайні праві партії, які прийшли до влади в Угорщині. І сподіваємося, що ця зустріч і Бухарестської дев'ятки, де Угорщина теж бере участь, яку Байден провів в Польщі, теж, можливо, зупинить, бо у нас наш активний рух, який зараз ще заактивізувався до НАТО і до Європейського Союзу, а як ми з вами говорили, що, очевидно, логіка буде наступна, що, умовно кажучи, першими кроками після перемоги в геополітичному сенсі буде вступ України до НАТО, бо вступ до Європейського Союзу більш обтяжений різними процедурами і так далі.
Польщі.
Але ми бачимо чітко, що поки що одна країна якби прямо буде заважати, це Угорщина. Тому сподіваємося, що і приїзд Байдена, і робота Сполучених Штатів Америки, і інших європейських країн буде допомагати нам уникнути цієї перешкоди. От дивіться, ми коли підписували угоду про асоціацію з Європейським Союзом, Росія, як тепер з'ясувалося, вкладала страшні гроші через там різні лівацькі чи крайні праві партії в Нідерландах. І ми затрималися тоді і мали велику проблему, що Нідерланди останніми. Зараз подивіться, коли проведена правильна робота і нами, і нашими партнерами, дали зараз соціологічне опитування, як ставляться до підтримки України в світі, і Нідерланди серед передовиків. Тобто це і Іспанія на високих показниках, і Нідерланди. Тобто, що це означає? Що якщо працюємо, то є й показники. Тобто не можна просто очікувати, що ми нічого не будемо робити, і ці країни нас будуть підтримувати. Тому системна щоденна робота, менше піару, більше роботи. Та тоді я думаю, що не лише за формою, а й за змістом статус України як одного із ключових гравців на новітній міжнародній арені буде серйозно підвищено.
Власне, і на початку повномасштабного вторгнення ні Джозеф Байден, ні Великобританія, ні інші країни Європи не вірили в те, що Україна може вистояти. А тут ми зустрічаємо На рік так Джозефа Байдена в Україні. Хочу з вами також обговорити і виступ Володимира Путіна безпосередньо перед федеральними зборами та потім виступ у Лужниках. І хочу запитати у вас наступне: те, що Путін заявив, що він виходить з договору, з ядерного договору з Сполученими Штатами Америки, можна сказати, що це почалася ядерна гонка і що тепер війна виходить на зовсім іншу фазу?
Ну, я би сказав таким чином, що якщо йдеться про власне, ну, складову російсько-української війни, то жодної нової тези ми не почули. Це такий, скоріше, виступ відчаю, паніки і виправдовувань. І якщо подивитися на колись, я один з тих, хто ввів в обіг термін бігморди, коли дуже багато наших політиків заклеїли всю країну, то от якщо глянути на ці, умовно кажучи, типу, політичні чи які там бігморди цих, хто сиділи, слухали Путіна, то ну, жодного веселого, радісного, оптимістичного обличчя навряд чи можна знайти. Це, ну, якби показник, він такий, може, фрейдівський, емоційно-психологічний, да? Але ви розумієте, якщо люди не вірять, найближче оточення не вірить в те, що говорить керівник держави, це вже якби добрий знак. Тому дійсно, із того, що він сказав, це вже десятий раз повторений цей бред про історичні землі, історичні території, про захист, про там все на світі. Ну, найсмішніше ця вся історія була із яхтами, дачами і так далі. Путін, якого діти від коханок та і його дружина перша офіційна, всі за кордоном, всі скуповують там будинки, яхти, машини і так далі. Він намагається вчити і розповідати росіянам, що це погано вкладати за кордон. Так ви не вкладаєте. Все найближче оточення, всі, це розслідування подаються російської опозиції, що всі коханки найближчих посадових осіб, які працюють з Путіним, Шойгу, Лавров і так далі, всі вони жирують, умовно кажучи, і їхні діти в західному світі. Ну, не в Сирії, не в Ірані, значить, не там, я знаю, ще в якихось там країнах, да, не в Північній Кореї, а в Європі. Тому це взагалі, ну, мені б хотілося подивитися на обличчя Лаврова, Шойгу, коли, значить, Путін про це говорив, значить, я в прямому ефірі це не бачив. Тому це взагалі навіть смішні такі речі. А стосовно виходу з договору про нерозповсюдження, який, ну, якби тільки був підписаний у 2021 році з Росією і Сполученими Штатами, тобто він мусив би діяти до 26-го року, ну, це означає, що ну, Путін, ну, кинув виклик всьому світу. Тобто це, ну, якби оголошення війни, тому що сьогодні не залишається під безпекою жодна країна. Тому я думаю, що для нас це серйозний аргумент. Я б не сказав, що це для нас якась Нова загроза – це ще один аргумент світу, що не треба вичікувати, поки Україна переможе Росію, да? Або, значить, коли наступлять переговори. Що цей чоловік неадекватний, і для нього, щоб свою велич і статус свій у світі підкреслити, він може піти на будь-який крок, і заручниками стане не тільки Україна. Тому я сподіваюся, що в нас є і світові, міжнародні інструменти стримування. Я думаю, що і самі Росії, може, знайдуться люди, які будуть в опозиції до, скажімо, рішення по застосуванню крайніх там методів використання ядерної зброї, але ця заява, а потім, до речі, одноголосне ж рішення Державної думи про розрив договору, говорить про те, що ну, Путін оголосив війну всьому світу, всьому цивілізованому світі. Тому всі, хто очікував, там сидів десь в нічних клубах в якихось країнах і чекав, що якось воно закінчиться, їх обмине, я думаю, що повинні сьогодні стати на захист цивілізації і допомагати Україні. Тобто це виклик не Україні, не Байдену, не НАТО, це виклик всьому світі. Тому я навпаки його в позитив, ну, якщо правильно його використати, не в елемент залякування. Путін хотів, щоб залякати нас і весь світ. А я думаю, що нам треба його перевести в позитив і сказати, що бачите, це ж божевільний чоловік, ну які сьогодні переговори, які сьогодні довіра до їх може бути, якщо вони, ну, договір, який 2 роки протримався, був підписаний і так далі, сьогодні розривають і входять в односторонньому порядку. І Путін змушує Державну Думу і всю країну фактично погодитися, що якщо вже дуже їм тяжко буде, да, як остаточно не програватимуть і так далі, то вони можуть піти на крайній засіб і використати там, ну, як вони кажуть, найновішу зброю чи ядерну зброю і так далі. Тому світ мусить об'єднатися сьогодні проти цих викликів і проти загроз Путіна, іншого шляху немає.
Яке місце Китаю у російсько-українській війні, враховуючи останні заяви, візит Ван І, можливий візит і китайського лідера Сі Цзіньпіня до Москви, і історія про те, що вони готують якийсь мирний план для України. Вже інформація про те, що і Дмитро Кулеба ознайомився з ним, Володимир Зеленський стверджує, що ще не бачив. Наскільки вони будуть відрізнятися від наших 10 пунктів, так, для того, аби закінчилася війна і вимог до Росії? І загалом, для чого Китай вникає в питання України?
Ну, для Китаю так само, я думаю, що він теж, бо не знаю, наскільки відповідає дійсність про погодження повномасштабної війни і агресії проти України Росією з керівництвом Китаю Путіном цієї позиції. Одні це спростовують, одні кажуть, що це мало місце, тому що Путін прекрасно розуміє, що мусить мати якихось серйозних союзників, розуміючи, що він не має союзників в Європі, в західному світі, а мусив мати союзників. Він сподівався на такі надкраїни за чисельністю і потугою, на Китай, Індію. Індія давно вже, так мовити, відійшла від цих планів Путіна. Залишається Китай. І мені здається, що Китай зрозумів, що якщо його інформували про такий бліцкріг, бліцкріг цей не відбувся, або, значить, ну, потім, очевидно, говорили про те, що, ну, як Гітлер своєму населенню і найближчому оточенню, що не вийшов швидка війна, буде там середня війна, да, і так далі. Сьогодні зрозуміло, що і середньої по тривалості не буде, і так далі, а буде порад.
Буде довга?
Що?
Буде довга війна?
Ну, що однозначно на виході буде поразка. Чи вона буде середня, ну, вже точно не середня, тому що більше року війна, це вже, можна вважати, довготривала війна в умовах 21 століття. Це ж не середньовіччя, що там по 30 років воювали і так далі. Тому, хоча фактично ми в стані війни 9 років. Тобто, якщо би так системно мислити, то у нас 9-річна війна і рік повномасштабної, я б сказав, кровопролитної війни. Тому це, ну, фантастично вже термін, і очевидно, що Китай розуміє, що якби цю гру грати, де не зрозуміло, чим вона закінчиться і коли вона закінчиться, і, ну, точно закінчиться не перемогою Росії, значить, для них невигідно. І думаю, що вони пропонуватимуть якусь свою версію. Це, якби так би мовити, позиція Китаю, це позиція Туреччини, бо Туреччина сьогодні як країна, яка намагалася маневрувати і прагматично співпрацювати.
Вибачте, що переб'ю вас, Китай разом з Туреччиною співпрацює?
Ні, Китай, я думаю, претендувати на місце Туреччини.
Угу.
Сьогодні Ердогану не до посередництва, сьогодні в нього своїх проблем вистачає в Україні, багато незадоволених його діяльністю, і, ну, такі жертви, і треба займатися своєю країною.
Посередника ви маєте на увазі. Зрозуміло.
Тобто Китай, мені здається, зараз прагне зайняти місце Туреччині і виступити таким мировим суддєю, посередником для того, щоб запропонувати якусь версію миру чи формули миру і так далі. Ну, точно, що ця формула не буде відповідати нашій формулі, абсолютно очевидно. Так само, до речі, як і Туреччина, як пропонували ті компроміси, які неприйнятні були для нас. І пам'ятаєте, вже забули ми про ці абсолютно, значить, дивні і такі неадекватні перемовини, коли Росія, не знаю, чи з допомогою Туреччини, да, але змогла переконати нашу велику в лапках, значить, переговорну групу, що гарантом ненападу Росії проти України буде Росія. Це тільки, значить, я не знаю, хто міг би додуматися. Слава Богу, що тоді громадськість і західний світ втрутився, і ми не підписали.
Будапештський меморандум 2.
Да, фактично не підписали, ну, це капітуляція, це фактично була б капітуляція України. Тому десь подібна, я думаю, схема буде з боку Китаю, але все рівно позитив цій історії є, тому що Ну, в всякому разі, ініціатива завершення війни, ініціатива миру вже є кращою позицією, чим дії Китаю на підтримку Росії. Подивимося, чи Сполучені Штати оприлюднять інформацію. Вони вважають, що все-таки Китай тишком-нишком допомагає в системі військової співпраці з Росією. Я думаю, що якщо такі дані є, очевидно, або їх треба оприлюднювати, або знайти механізм, щоб Китай це не робив. Тому будь-яка активність Китаю не на стороні, прямо не на стороні Росії, я думаю, для нас є абсолютно вигідна. Хоча ясно, що формат переговорів ми будемо готувати своїми союзниками, а не з нейтральними чи такими хитро зробленими країнами, які намагаються зранку підтримати Росію, а вечором Україну.
Для України є лише один вихід і одні домовленості – це кордони 91-го року і поразка Росії. Пане Миколо, дякую вам, що долучилися до нашого ефіру. Дякуємо за підсумки 23-го року, року війни. Сподіваємося, що це буде роком, коли вона завершиться і Україна стане незалежною, демократичною, соціальною, так як пишеться в Конституції. Дякую вам. Я бажаю вам мирного неба на порозі 24 лютого. Микола Томенко, лідер громадського руху «Рідна країна». Ви дивилися канал Політбюро. Друзі, обов'язково підписуйтесь, якщо ви цього ще не зробили, на наш канал, на канал Миколи Томенка. Ми працюємо для вас, висвітлюємо актуальні події і даємо їм оцінку. Бережіть себе, до швидкої зустрічі.